Хезбола – це найбільша в світі недержавна армія. Хезбола сильніша за армію Ізраїлю, то Америка заявила, що вона йде з Іраку. І Ізраїль не хоче, щоб Америку замістив Іран. Іран підбурив ситуацію в Газі, підбурив Хезболу в Лівані, підбурив хуситів в Ємені. І уявіть собі, що буде, якщо ось зараз Ізраїль наносить удари по російським базам. Ізраїль взагалі-то планує суттєво змінити ландшафт в регіоні.
Ізраїльтяни заявляють, що головною ціллю операції є зробити буферну зону між двома країнами на 20 кілометрів, щоб бойовики Хезболи не обстрілювали північні райони Ізраїлю. На вашу думку, чи вдасться це і скільки взагалі буде по часу тривати ось ця операція?
Ну, почнемо з того, що 2006 року була прийнята резолюція Ради безпеки ООН, згідно якої воєнізоване угрупування Хезбола, яке знаходиться в Лівані, воно повинно було, скажімо так, відійти за ріку Літані. І в 18 років Ізраїль нагадував про це Хезболі, Хезбола, звісно, його ігнорував. Коли 7 жовтня 2023 року Хамас здійснив напад на Ізраїль, то 8 жовтня, на наступний день, Хезбола заявила, що вона приєднується до цієї війни і почала обстріл півночі Ізраїлю, що призвело до того, що значна кількість громадян Ізраїля, які мешкали на півночі, змушені були стати внутрішньо переміщеними особами. На жаль, Україні відома ця історія, що таке внутрішньо переміщені особи, ось в Ізраїлі та сама історія. І було зрозуміло, що поки Ізраїль зайнятий в Газі, про північ дуже важко дбати. Але чим більше складалось враження, що Ізраїль досягає своїх цілей в Газі, тим більше почали казати, що слухайте, є проблема на півночі, вона не вирішена і її треба вирішувати. І останні, ну можливо, навіть півроку була чітка розмова про те, що без вирішення проблем на півночі не буде спокою в Ізраїлі. Отже, те, що щось буде на ізраїльсько-ліванській границі, це було зрозуміло давно, питання було, коли це трапиться. І ось останній місяць, можемо в цей період почати розглядати, було здійснено, як на мене, нереальні навіть з точки зору логіки операції ізраїльською розвідкою, коли був одномоментний підрив або 3, або навіть 5 тисяч пейджерів. На наступний день був взрив рацій. Тобто ми розуміємо, що такі операції дуже складні, вони дуже довго готувались, але коли вони були здійснені, стало зрозуміло, що це початок більш суттєвих дій. І далі, відповідно, почалась операція, якщо я не помиляюсь, «Стріли півночі», відповідно до якої Ізраїль почав наносити авіаційні удари, тобто без заходження на територію Лівану, але авіаційні удари по Лівану, насамперед по Дахія.
Це район Бейруту, де, власне, мешкали лідери Хезболи, і цей район Бейруту вважається як така вотчина Хезболи. А також по іншим частям Лівану, де переважно Хезбола займає важливі позиції. Тут важливий відступ. Хезбола – це найбільша в світі недержавна армія, яка знаходиться в Лівані. Тобто, на жаль, в мене нема цифр порівняти армію Лівана і армію Хезболи, але щось мені підказує, що Хезбола сильніша за армію Ізраїлю. Тобто, знаєте, можемо так казати, що Хезбола практично, якщо не окупувала Ліван, то принаймні має великий вплив на нього. І, власне, коли Ізраїль робив ці меседжі про резолюцію Ради безпеки ООН, насамперед вони були звернуті до керівництва Лівану, кажучи їм про те, що дивіться, оце Хезбола, яке знаходиться у вас, воно вас підставляє під велику війну. Але через те, що брак сил було у уряду Лівану, він нічого не міг зробити, і ситуація повільно доходила до останніх днів, і я вже згадав початок цієї операції, складовою якою було нанесення ударів спеціальними бомбами протибункерними, і після такого удару загинув голова Хезболи шейх Насралла. До речі, якщо подивитись на список лідерів Хезболи, то вони всі знищені. Там в списку порядка 10 прізвищ, всі вони вже не на цьому світі. І зрозуміло було, що як тільки була обезголовлена Хезбола, почнеться операція, вона, власне, почалась ввечері 30 вересня, і зараз будемо дивитись, куди вона дійде. Я не думаю, що Ліван буде повністю захоплений. Я не думаю навіть, що вони дійдуть до реки Літані, про що казала резолюція Ради безпеки ООН. Але принаймні, кілометрів 5-10, я думаю, що ізраїльська армія зможе, скажімо так, зайняти цю територію. Вони рухаються, до речі, у трьох напрямках. Це не один удар, це три удари. По центру, по заходу, тобто по узбережжю, і по, відповідно, сходу, по кордону Лівану і Сирії. А як будуть реагувати гравці в регіоні? Зараз всі чекають, насамперед чекають на реакцію Ірану. Бо, знаєте, як людина, яка дуже багато з'являється в медійному просторі арабського світу, я безумовно слідкую, що пишуть арабські журналісти. І ось такий інсайт від зірок, від однієї зірки, давайте так, арабської журналістики, яка працює на канал Саудівської Аравії, вона написала таку картинку, виставила у себе в інстаграмі дні три тому, де написано, що всі знають, коли створюється група в WhatsApp, що Іран створив групу, назвав її 7 жовтня, доєднав до нього Ліван, Газу та Ємен, і після цього Іран вийшов з групи.
Тобто це був прямий натяк на те, що Іран підбурив ситуацію в Газі, підбурив Хезболу в Лівані, підбурив хуситів в Ємені. І коли Ізраїль почав відповідати, Іран заявив, що, знаєте, це не наші проблеми, все, ми, як то кажуть, вмиваємо руки, нас тут нема. Тому подивимось, знову ж таки, яка буде далі реакція Ірану, але зрозуміло, що зараз Іран якби опинився, він взагалі давно вже в цій ситуації після, скажімо так, вбивства Ханії. Після того, як Іран обіцяв помсту, і цієї помсти вже, ну, скільки чекати, знаєте, є такі жарти, що вже дуже давно вони казали, а її не було, і багато хто каже, що її не було, тому що Іран, на відміну від інших країн, він оцінює ризики. Це важлива відмінність, скажімо так, більш глибинних держав від більш емоційних, що глибинні держави, вони розуміють, що буде, якщо вони зроблять крок, вони розуміють, що відповідь буде доволі жорстка, і тому вони не роблять свій крок. А інші, як ми бачимо, не робили подібних для себе умозаключень, тобто почали операцію проти Ізраїля 7 жовтня, не подумавши про наслідки, і відповідно 8 жовтня, не подумавши про наслідки, адже переселення значної частки населення Ізраїлю з півночі, безумовно, чекала на відповідь. Ця відповідь була зроблена, і, до речі, в заяві, яку зробив Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, до початку цих подій, він сказав, що наша мета – повернення громадян на північ. Тобто, фактично, коли кажуть, яка мета того, що зараз Ізраїль робить з іранськими проксі, насамперед Хезболою, в Лівані, це те, що він хоче повернути своїх громадян на північ країни.
Пане Іване, а може Іран зараз якось так відсторонений трошки від цих подій через те, що ось у них голова підрозділу, який мав би протидіяти Ізраїлю, виявився агентом Мосаду? Про це, власне, заявив офіційно екс-президент Ірану. Можливо, в цьому ще причина, що Іран так трошки не так активно приймає участь у цих всіх подіях?
Знаєте, у Ірані зараз відбувається, як на мене, певне очікувана, до речі, внутрішня конфронтація між тією чинною владою, яка склалась на чолі з Аятолою. Нагадую, Хаменеї, а зараз Хоменеї, тобто там одна літера відрізняється, але все ще з 1979 року коїться в цій країні. А з іншої сторони є обрана влада. І ось обрана влада, вона якраз не зрозуміла, що вона не без дозволу Аятол очолює власне країну і без впливу КСІР, які є складовими армії Ірану, які є вартовими ісламської революції, вони не могли бути на своїх посадах. З іншої сторони, вони якраз прийшли для того, щоб налагоджувати стосунки з Заходом.
І оце протиріччя з однієї сторони необхідності показувати силу, а з іншої якось економічно виживати, тому що, знаєте, до 2022 року так, санкцій було багато проти Ірану, але не можна сказати, що вони дуже сильно йому заважали. На жаль, ми це бачимо по щоденним атакам на Україну дронів, які переважно були зроблені в Ірані. Але після того, як на Заході зрозуміло, що ці санкції профанація, їх потрошки почали прикручувати і почали з'являтись вже, скажімо так, посилювати експортний контроль. Вже нещодавно Велика Сімка заявила, що будуть відслідково вимагати від будь-якої компанії, яка постачає товари незалежно в Росію, в Іран чи в іншу підсанкційну державу, щоб ця компанія гарантувала, що її товар не буде в Росії або Ірані. І зрозуміло, що коли такої вимоги не було, будь-яка компанія продає товар третій країні, третя країна продає Росії або Ірану, і нормальна санкція поминається. Зараз ця ситуація стала складнішою. Для Ірану це може призвести до економічних проблем і певних революційних навіть, як на мене, підбурювань до революції, вірніше в цій країні, або контрреволюції до 1979 року. В Ірані, попри іміджеву монолітність, далеко нема цієї монолітності. Там, знаєте, внутрішні, чи давайте так, північний Азербайджан на півночі Ірану, або південний Азербайджан, якщо казати до основного Азербайджану, він, якщо я не помиляюсь, 25 мільйонів. В самому Азербайджані там 10 мільйонів, а тут 25. І в Ірані завжди оцей острах є, що оця територія хоче сказати, знаєте, ми хочемо побудувати великий Азербайджан, об'єднатися з основним Азербайджаном і все. Тому у Ірану і Азербайджану завжди такі натягнуті стосунки, і навіть зараз ми бачимо, як дуже болісно Іран сприйняв ці заяви Росії про те, що вони будуть допомагати Азербайджану в побудові коридору до Нахічевані. Тобто цей коридор, якщо його побудувати, він відрізає Іран. Це Ірану не подобається, тому зрозуміло, що Іран буде відігравати певну роль. До речі, скільки спілкуюся з азербайджанськими журналістами, то мені розповідали історію, що в 2020 році іранська армія заходила в Азербайджан для розуміння ситуації там. І як зазначали мені азербайджанські журналісти, що це створило проблеми при поверненні Карабаху, тому що треба було якось оминати іранських військових, а далі домовлятися з ними, що якось вони самі підуть, але це було втрата часу і ризики, на які наражалася азербайджанська армія в той період. Тобто там Іран і на півночі відіграє роль, і, безумовно, в арабському світі, і ми бачимо, що він створює багато цих мілітаризованих проксі, найбільша державна армія Хезбола, ще є хусити, які, окрім Ізраїлю, до речі, дуже багато створюють проблем Королівство Саудівська Аравія, це також слід враховувати. І той же Хамас, який також фактично почав підняв рівень ескалації в регіоні. Тобто ми бачимо, що Іран, він доволі активно діє в близькосхідному регіоні, і враховуючи важливу річ, що ми ж сприймаємо Іран і весь регіон як мусульман, але мусульмани діляться на шиїтів і сунітів, і більшість мусульман вони суніти. Шиїти – це Іран. Так, є Хезбола, які шиїти, є Бахрейні шиїти, але Бахрейн він більше тяжіє до <laughs> інших сунітських держав, скажу так. Тому певні розбіжності на релігійному ґрунті присутні в регіоні. І зараз, як на мене, всі з однієї сторони безумовно підтримують Ліван, безумовно хочуть, щоб ізраїльська окупація припинилась. Проте з іншої сторони, я не виключаю, що багато монархій, особливо в Затоці, пам'ятаючи революцію 1979 року, коли монархію в Ірані зняли і прийшов режим Аятол, хочуть, щоб якось цими шиїтами із проіранськими проксі якось питання вирішили, і щоб, знаєте, може це прозвучить доволі іронічно в ці дні, але щоб Ізраїль відновив незалежність Лівану шляхом позбавлення Лівану від Хезболи, тобто звільнив Ліван від Хезболи.
А це взагалі реально, тому що, ну я ж розумію, ви ж самі говорите, це величезна армія, да? Ну, там можна сказати, величезне терористичне угруповання.
Так.
І зрозуміло, що ти там зрізаєш одну голову, як тій гідрі, там на її місці виростає дві. Фізично можна взагалі знищити Хезболу? Чи просто потрібно, скажімо, тримати її так в міцному кулаку, оті залишки, що будуть?
Я не думаю, що їх можна фізично знищити, але нанести суттєвий удар, бо більше, знаєте, навіть зараз, коли ми бачимо, що все керівництво Хезболи відсутнє, це і щонайменше вимагає часу, коли будуть відновлені оці управлінські зв'язки, коли буде побудована нова ієрархія, коли будуть нові ватажки. Бо, знаєте, є навіть така фраза зараз в Ізраїлі, що якби навіть Хезбола зараз захотіла повернутись за ріку Літані, невідомо, хто міг би сказати про це, тому що все керівництво відсутнє фізично. Тому тут знадобиться час, безумовно, певні угрупування будуть боротися, але коли нема централізованого управління, це буде їм робити складніше. І, власне, тому і зараз Ізраїль так суттєво підвищив рівень ескалації для того, щоб чітко дати сигнал, що, знаєте, давайте якось ось 18 років ви не хотіли виконувати резолюцію, ми вам покажемо, що ми тоді силою вас примушуємо її робити. А що буде далі, подивимось, тому що тут дійсно абсолютно, скажімо так, нова реальність з'являється, і як це буде впливати на регіон, як це буде впливати на Україну, тому що, щоб там не було, ми в одному світі, і дехто вже вважає, що це може на плюс зіграти Україні, адже ще більше буде побудовано таку модерну вісь зла, і Росія буде віднесена до, скажімо так, тієї сторони, яка підтримує і Хезболу, і близький до неї, до речі, режим Башара Асада. А я думаю, що після Лівану Сирія наступна. Вже були
А вже ж Ізраїль, даруйте, що перебила, вже ж Ізраїль по Сирії наніс удари. Угу.
Так, до речі, дайте новина, ось яка з'явилася сьогодні зранку. Невідома доля брата Башара Асада.
Угу.
Він Махір Асад, якщо я правильно вимовляю його ім'я, він нібито був убитий сьогодні зранку. Це поки що не підтвердження, яка була вбита журналістка відома сирійська, тобто, ну, ця інформація підтверджена. Тобто ми бачимо, що удари дійсно по Дамаску були здійснені, і це, як на мене, натяк на те, що Ізраїль взагалі-то планує суттєво змінити ландшафт в регіоні, тобто Ліваном не завершиться, буде Сирія. Як буде далі діяти Іран, подивимось. Тут же ще одна така важлива новина, що Америка заявила, що вона йде з Іраку. І Ізраїль не хоче, щоб Америку замістив Іран в Іраку, тому, скоріш за все, будуть якісь розмови з тим, щоб не допустити прихід Ірану в Ірак, тому що далі після Іраку вже Йорданія, після Йорданії вже Ізраїль. Тому Ізраїль так хвилюється.
Угу.
Тому спостерігаємо і дійсно поки що не зрозуміло, як далі зайдуть сили Ізраїлю, бо все ж таки кількісно вони також обмежені.
Угу.
Але принаймні оті такі різкі кроки, вони як насамперед зроблені для компенсації недостатньої кількості, але демонстрації технологічної насамперед переваги.
Угу. Пане Іване, ще не можу вас не спитати таку річ. Ви коли говорили про Росію і Азербайджан, деякі експерти писали, що Іран дуже хоче втягнути Росію як свого союзника в конфлікт на Сході. Однак Путін не дуже хоче через те, що він загруз повністю в Україні, відповідно, він просто йому не вистачає сил, щоб розпорошуватися ще і на Близький Схід. Якщо Америка піде в цьому контексті з Іраку, то як ви вважаєте, чи не може все ж таки тут Путін зайти? Хай не Путін з однієї сторони, Іран з іншої сторони, можливо, цього теж бояться ізраїльтяни. І в цілому, чи буде Путін таки втягнутий в конфлікт на Близькому Сході, як ви вважаєте?
Ну, він фактично вже втягнутий через те, що вони, нагадую, що після 7 жовтня минулого року делегація Хамасу приїжджала в Москву. Тобто це вже був сигнал того, що Москва підтримує їх. Москва традиційно підтримує режим Башара Асада в Сирії, а як ми щойно казали, Сирія, можливо, наступна буде, скажімо, точка, куди Ізраїль вдарить. Тобто, з однієї сторони, Росія вже втягнута. Інше питання, чи є у Росії достатньо сил. І уявіть собі, що буде, якщо ось зараз Ізраїль наносить удари по російським базам, Росія якось відповідає, і там вже буде відповідь і Ізраїлю, і Америки. І тоді фактично Росія опиняється в ситуації, що вона буде змушена воювати з тими, з ким М'яко кажучи, вона не хоче. І Росія ж усіляко боїться, що все ж таки Америка з'явиться на нашій полі битви, тому що ми ж бачимо, що з однієї сторони вони на телебаченні кажуть, що воюють з Заходом, з іншої сторони, як на мене, після заяв Макрона про те, що він не виключає, що французькі війська будуть в Україні, якось в Росії трошки нервово до цього відносились, тому що зрозуміло, що тут з Україною їм не вдається, прямо скажемо, за 2,5 роки справитися. Тут ще з'являться іноземці, ба більше невідомо, як взагалі російський капітал буде себе вести, тому що якщо там будуть чіткі натяки на те, що все ж таки гроші у них на Заході, і де ці гроші на Заході розуміють, то, як знаєте, сказав один експерт, якщо навіть буде рішення застосувати ядерне озброєння, він не виключає, що ця ланка між Путіним та, власне, виконанням цього наказу, що ця ланка не прийме рішення, як то кажуть, позбутися і Путіна, і тих, хто може виконати цей наказ, просто тому, що гроші все ж таки на Заході, а гроші всі люблять.
Угу. Пане Іване, наостанок буквально хочу ще раз, щоб ви повторили тезу про зміну ландшафту Ізраїлем на Близькому Сході. Тобто, що ви маєте на увазі? Ізраїль має, скажімо так, раз і назавжди показати всім країнам навколо, що на нього не можна нападати, ну, якщо говорити геть простою мовою, чи має на меті придушити ось ці терористичні угрупування, які постійно обстрілюють Ізраїль? Тобто, як саме, на вашу думку, має змінитися ось цей ландшафт?
Ландшафт змінюється в тому плані, що якщо раніше Ізраїль, як то кажуть, мовляв, казав не робіть це, не робіть, то зараз, окрім слів, з'являються дії. Тобто Ізраїль дає зрозуміти, що знаєте, що ми, як то кажуть, зірвали з катушек, і зараз ми зараз можемо знести Газу, ми можемо знести південь Лівану, виходить так, ми в Сирію можемо війти. Тобто, якщо раніше були, повторюсь, суто погрози або слова, що не робіть, не робіть, мовляння, чи, будь ласка, не робіть це, що зараз Ізраїль від слів перейшов до цих справ. І зараз, як то кажуть, з'являється розуміння України регіону, що будь-яка спроба атакувати Ізраїль може завершитись тим, що по вам прилітає або велика кількість ізраїльського озброєння, або будуть історії, які були з пейджерами. Тому що якраз історія з пейджерами насамперед показала значення технологічної переваги країни. Коли країна робить операцію, яку, знову ж таки, провернути здавалось неможливим, але вони це зробили. І це насамперед сигнал те, що не воюйте з державою, яка в плані технологічності вище вас на декілька голів, бо ви самі не уявляєте, відкіля у вас можуть з'явитись проблеми.
Угу. В цьому контексті не можу не спитати стосовно України. Я ж правильно розумію, що по великому рахунку ось таке приблизно чекає і нас майбутнє. Тобто, маючи ось цього скаженого сусіда, вже як війна закінчиться, ми теж так само маємо бути високотехнологічною країною, як Ізраїль, для того, щоб банально через там 10-20 років потомки ось цих ваньок навіть не думали дивитися в нашу сторону, бо знали, що їм одразу прилетить за це.
Безумовно, на більш довгий період. Ну, це, до речі, стосується Ізраїлю. Тобто навічно нічого не можна зробити, але на певний період, ось 18 років не було там війни, я маю на увазі Ліван-Ізраїль. І фактично цей період, коли тоді Ізраїль заходив, і дуже багато помилок було тоді, які зараз Ізраїль хоче виправити. Але, як то кажуть, історична пам'ять була, що зробили. Потім, як то кажуть, нічого не було, і це створювало ілюзію, що як в Росії казали, можемо повторити. І це призводило в ітогі до війни. І тому, власне, і Україні також слід брати приклад в тому плані, що треба будувати доволі технологічну армію в тому плані, що зрозуміло, що поточна війна завершиться, зрозуміло, що щось там на місці Росії залишиться, і щоб ті, хто там залишиться, розуміли, що напад на Україну може для них призвести суттєві проблеми там, де вони не очікують. Ось цей страх, який повинен жити у всіх сусідях, щоб не нападати, він буде найкращою запорукою миру і у Україні з Росією або тим, що буде на місці Росії, і у Ізраїля з його сусідами.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Іване, щиро.
Дякую.